Усім доброго дня! Він і справді сьогодні гарний, тому що на дворі тепло і в той же час похмуро. Така днина у нас на півдні вважається однією з кращих, тому що можна з комфортом попрацювати в садку або на городі. І от саме цей час я хочу присвятити своїм хвойним рослинкам. Їх у мене небагато і поки що вони невеличкі. До цього моменту вони потребували лише поливу у засушливі періоди та підживлення два рази на сезон. Тепер же ситуація дещо змінилася. Рослинки трохи підросли, та й погода внесла корективи у їхню поведінку. Отож тепер вони потребують догляду трохи більше. Ялівець Blue Arrow. Минулого року він дав дуже гарний приріст, незважаючи на засуху і спеку. І тепер він уже пересягнув через метр. І гілочки його розставились добренько в сторони. Але я хочу, щоб він нагадував голубеньку свічечку і не дуже високу, тому буду його стригти. Так як подивилася різні поради, то прийшла до висновку, що, по-перше, залишу два стовбури, щоб деревце було більш густеньке всередині. Що стосується гілочок, то їх буду укорочувати. Можна вкорочувати не більше, ніж на 1/3. Тобто це десь приблизно на отаку частинку. Бо якщо взяти всю гілочку, то отак. Причому зрізи треба робити так, щоб ось, як я зараз держу, ось так, щоб оця молоденька гілочка дивилася всередину крони. І тоді крона буде формуватися спрямованою вгору, а не в боки. Ну і що стосується верхівки, то її укорочу, щоб вона не була надто висока, а щоб вона трималася більш такої досяжної висоти. Отаким вийшов мій ялівець після стрижки. Намагалася притримуватись розмірів, про які говорила, укоротила верхівку і унизу трошки звільнила стовбурець, тому що прямо із низу виходили гілки. І все-таки прибрала отой другий стовбур, який ішов, тому що побачила, що він отут внизу починався і якось отак обплітав спіралею. То вирішила, що це ж він там заплутає так, що буде повно мусору там збиратись. Отже, вирішила і залишила тільки один стовбур. І начебто вийшло і непогано, як на мій погляд. Не вмію я ще працювати із хвойними, ще тільки вчуся, але отак. Ну, наскільки я Так, читаю і дивлюся, то начебто ялівці можна стригти навіть кожного місяця. Тому буду використовувати цю можливість і якщо треба буде, то буду підправляти трошки протягом сезону. А можливо, й не треба буде. Буду вже дивитись, наскільки хвоя буде наростати і наскільки крона буде загущуватись. Ось скільки зрізала. Якось, слухайте, мені жаль викидати навіть оці гілочки, вони так пахнуть красиво, і хвойні взагалі-то у нас не так сильно поширені, в основному листяні рослини ростуть. То подивлюсь, можливо, спробую поробити живці і приживити їх. А це ялівець Арнольд. Гарнесенький, кудлатенький такий, подобається мені дуже-дуже. І густенький, компактний. Тут начебто його і нема що стригти, формочка так непогано тримається. Але от коли чіпаю отак руками, то видно, що оця новенька зелень як наросте, то гілки теж можуть розвалюватись, особливо, якщо взимку буде на них лягати сніг. Хоч у нас його майже немає, але ж все-таки нема-нема та й буває. І звільню отут стовбурець. До цих пір я не чіпала, минулого року там одну гілочку була відрізала і все. А тепер уже можна і стовбурець зробити. І пройдуся так буквально по кінчиках, може сантиметрів 5, може десь 10 приберу. І нехай наростає вже, густішає знову. Готовий і цей ялівець. Знизу, щоб звільнити стовбурець, довелося 2 чи 3 прямо такі хороші гілочки вирізати. Слухайте, різала, аж серце ставало. Але ж сама собі кажу, не виріжеш зараз, то доведеться потім іще більші гілки відрізати. Ну і тут поверху по кроні теж, так як і думала, десь 5 см, десь 10, десь 2-3 всього-навсього тільки кінчики. Уже орієнтувалася по довжині гілок і по формі самої крони, наче ж непогано вийшло. Різала звичайним сікатором, тому що деревце маленьке, попереднього ялівця теж сікатором стригла, там гілочок хоч і більше, але вони ріденько розташовані, тому обійшлася поки що цим інструментом, а на наступний рік то вже треба буде електроінструмента брати в руки. Надіюся, що крона загустішає і стане ще кращою. Ну, а це ялівець зі знаком питання. Купувала я його як голдкон, вертикальний, але ж тут уже добре видно, що він ніякий не вертикальний, а середній. Мені люди в коментарях підказували, що дуже схоже на Old Gold. І я начебто і погодилася спочатку, бо так дуже схоже, але ж тоді додивилася в описах, що Old Gold повинен взимку набувати бронзового відтінку або ж залишатися ось таким золотистим. Мій же взимку стає яскраво насичено зеленим, дуже гарним. І якось пластиночки самі, оці хвойні, у Old Gold більш плоскі, а тут вони як наче трошки в сторони розтріпіхатіні. І кущик видається таким трошки як волохатеньким чи пухнатеньким. То знайшла дуже схоже по фотографії, по опису, сорт Gold Star. От мені здається, що оце він і є. То що із ним зараз зроблю? Подивлюся всередині, там, мабуть, сміття нападало, тому що коли коситься трава, то ось залітають куски всякі, зараз передивлюся. О, тут ще й равлики понасідали, не було, а тепер завелася чогось ця зараза. Жара така на дворі, а вони он порозводилися. Не знаю, як їх позбуватися, бо це ж не добре, що вони появилися. Он, бачу, трошки є підсохла гілочка. Зараз повитягую, одним словом, сміття. І от тут дивлюся, є гілки, які прямо геть лежать на землі, сплуталися прямо наче з травою. То, можливо, щось трошки ото знизу підріжу, щоб доступ якийсь трошки був до стовбурових гілок. А так, взагалі, крону залишу такою, як є. Вона мені гарна. Ніякої форми я другої надавати не буду. Красота. Зачистила цього кущика, можливо, вам і не сильно й помітно, що щось змінилося. Але он 3 чи 4 гілочки знизу вирізала, сміттячко повитягувала. Ось 4 равликів вийняла. Ось. Але щось знищити їх на місці в мене ні рука, ні нога не підіймається, тому занесу зараз у кущі через дорогу, там пустирище є, то туди закину, хай там собі що хочуть, те роблять. А в мене тут хазяйнувати не треба. Ось тут знизу повирізала оті гілочки і пластинки хвойні, які були повернуті, ну от як типу ось. Отак. Тільки вони сильніше сюди нахилялись, то я їх теж позрізала, аби дати доступ повітря. Це така північно-східна сторона. Тут сонця немає, щоб воно опалювало якось рослинку, то хай цим боком дихає. А з іншого боку Ту гілку, яку збиралася вирізати, ось вона вже старіша, ніж ці всі. Вона прямо лежить геть на землі, але не вирізала, тому що тоді порушиться трошки картинка, наче буде як пустота в тому місці. Почекаю вже, поки оці наростуть, трошки більші стану, і тоді вже, можливо, виріжу і ту, щоб не лежала прямо геть на землі. От, а так мені результат начебто непоганий вийшов. І тут же ж недалечко є іще один такий самий кущик того самого сорту, але він зовсім малесенький. Тут росла біля нього абрикоса, он накрила пеньок, щоб поросль не так сильно розповсюджувалась, щоб якось той корінь загинув. І, мабуть, та абрикоса не пропускала достатньо світла, тому цей кущик маленький. Хоча, порівняно з тим, як він ріс раніше, то наріс він минулого і цього року особливо прямо непогано. Ну, він такий прямо гарненький собі, кругленький. Теж прочищу зараз тут геть трошечки. О, тут в нього ось листочок тільки напав і все, і більш нічого там і не видно. Зараз гляну знизу, там повигрібаю, і ото буде і все. От начебто малесенький кущик, а навіть із нього довелося он пару гілочок вирізати, тому що лежав на землі, і щоб дати доступ повітря, он повирізала трошки, і тепер внизу свободніше. Ну, зверху на крону це не повпливало, на вигляд він залишився такий самий. Ну і сміттячко трохи повитягувала, все-таки було внизу трохи листя сухого і травичка, яка позападала, коли косилося. Але ж руки поколола, щось не можу я працювати у рукавицях, то тепер буду ходити з поколяними руками. Ну і з ялівцями уже все. Правда, ялівці не всі, один у мене ще є, тільки-тільки но посаджений кілька днів назад. Ось. Ялівець стрікта, гарнюній, гарнюній. Але щось бачу, що отут підсушилася крапелька. Переживаю, щоб коти мені отут не попрацювали. Такий же ж він гарнесенький. Ой, і отут бачу, може, це просто прим'ялося трошки, поки їхало. Буду сподіватися, що все буде нормально. Ось аж голубесенький, прям такий гарний.
А тепер до складнішого. Туйка Даніка. Одна, друга і третя он є ще. Минулого року вони дуже сильно підгоріли із південно-західної сторони. Мені підказували люди, що, можливо, це коти попрацювали, може й так, але чомусь з одної сторони тільки, точно з тої, з якої найбільше сонце світило. Зараз уже це виглядає не так сильно страшно, як минулого року. Уже таки наростає зелена хвоя, а те, що підпалене, поховалося всередину. Оце зараз я візьму, повитягую усе оце сухе. Я переживала, щоб геть рослина не пропала, але ні, вижила, перезимувала і все. І що хочу ще зробити, крім того, що почистить гарненько, спробую зробити цю туйку, ну, якби типу на штамбі, тобто підняти оцю кульку вище. Бачила, що так дехто робить, і тоді кулька на одній або кількох ножках стоїть. Спробую, можливо, щось вийде. А ну ж погляньте тепер на цю саму туйку. Коли почала обдивлятись, як це її мені обрізати, то думала, що нічого у мене і не вийде. Але ні, познаходила такі товсті гілки, ось якби стовбурові, повирізала, дивіться, яку масу зрізала. Капець. Але разом з тим і зрізала саме те, що було найбільш підгоряне. А всі інші гілочки на рослині перебрала прямо руками, повитягувала, пообскубувала те, що підсушене було хвоїни. Вони гарно відриваються геть без проблем. І от таке собі вийшло в мене чудо деревце. Ну, вона тепер росте, то я думаю, трошки закущиться і стане знову кругленька, як вона й була. Думала, буде гірше, а зараз вона виглядає так, наче отого страху минулорічного і не було зовсім. Але ще ж те саме треба зробити і іншим двом туйкам. Оця трошки меншечка, ось видно теж підгоряна, як вона теж з цього боку, північна сторона. Ось, бачите, вона не так пострадала. Тут майже все зелене хороше. Трошки всередині. А от південно-західна воно. Зараз його не видно, але у Зимових моїх відео там добре було видно, як сильно підгоряна ця сторона. Особливо пошкоджений оцей кущик, самий маленький. Тут взагалі він, мабуть, наполовину ось обгорів, бачите? Це зараз я його як обріжу, то тут один віничок маленький лишиться, я так бачу. А то все прийдеться вирізати. Ну, вже як буде. Оброблю після стрижки ці рослинки епіном, і я думаю, цей препарат допоможе їм відновитися краще. Ось ще одна туйка вже готова. Таке гарненьке собі деревце получилося. Можна було б іще крону піднімати. Є там що обрізати, але якось не хотілося мені залишати геть трошки. Хай наросте гарненько, а тоді на наступний рік уже подивлюся, можливо, іще вище піднімлю оцю верхушку. А може, так і залишу. Вже побачу, як сформується новенька, свіженька крона і як воно буде виглядати. І дивлюся на наступну, оцю маленьку, дуже, дуже-дуже пошкоджену сонцем. То ось так зачистила її, начебто вже й байдуже, ну обрізала тут фактично лише одну гілочку обрізала і обрізала сама товстіша така стовбурова, геть згоряна повністю відрізала. Все інше залишила, хай вона набирається сили, міцнішає. Так, вона й так вийшла, якби припіднята над землею, само собою. Зачистила, повитягувала з неї все сухе. От зараз виглядає вже гарненько, чистенько. Ну і, як кажуть, дай Бог їй здоров'я. А оце кипарисовик Snow White. В кінці осені я придбала його в агромаркеті і показувала у відео, який він тоді підозрілий був. Оці кінчики були прямо підсохші. Так вони, бачите, підсохші і залишилися. Ну і тепер на даний момент уже видно, яка частина он загинула зовсім. А низ і серединка були тоді зеленими, саме на них тоді сподівалася, то от ота серединка і низ не підвели. Вони таки живі і таки вони наростають. Зараз повирізаю все сухе і глянемо, що воно залишиться. Готовий і кипарисовик. Підрізала суху гілку лише, пообскубувала пальцями кінчики сухенькі, ось деякі ще і є дрібнесенькі. І зсередини повитягувала суху хвою.
І все. І вже гарненький кущик, геть непоганий такий вийшов. Навіть видно, вже нові прирости подавав. Ось формочку залишаю таку, як є, нема тут що підправляти. Він собі гарненький, кудлатенький. Ну, я прям задоволена ним. Бо це був кущик під питанням, чи виживе, чи не виживе. Ну от, нормально поки що. А оце моє розчаруваннячко. Туйка Тедді. Посадила її в кінці осені, і так гарно вона зимувала. У моїх зимових відео там видно, яка вона була свіженька, гарненька, але ж тільки но блиснуло перше березневе сонце, і зразу оця сторона обгоріла. Прямо відразу, в один момент. Ну, думала ж, те обгоряне залишиться, а далі ж вся хвоя буде, а воно пішло дальше, дальше, дальше сохнути. І отак і обсохло. Не знаю, чи може то треба було відразу прямо тільки помітила і позрізати оте сухе, чи це процес не зупиняється вже. Заглядаю всередину, то тут начебто якась зелень і є, але коли чіпаю руками, то відчувається, що вона суха. Начебто аж унизу там ще щось є м'якеньке. Спробую зараз оцей верх обріжу, чи знайду щось там живе, чи не знайду. Ну, щось я сумніваюся, щоб щось там залишилося. Зістригла я увесь сухий верх і дісталася до зеленого. Ну, що хочу сказати. Здається, рослина ще жива, але купа в мене запитань. Чому вона обгоріла з одного боку, але хвоя продовжила сохнути з усіх боків? Чому всередині сухе? Я наскільки могла, посчісувала сухі хвоїнки. Чомусь не всі вони відділяються, може трошки оце поколошкала, повітря зайде та швидше повідсихають вони, і тоді я зможу почистити краще оці гілочки. Але хіба це так взагалі повинно бути? Щось мені здається, що це якась хвороба. Буду дивитися по різних джерелах, можливо, відповідь знайду, бо треба лікувати. Оця половина, не знаю, чи щось із неї буде, тому що тако на дотик вона все-таки як суховата. Сікатором, правда, різала, то гілочки начебто як живі. А ця половинка то таки точно жива, хвоя м'якенька і на колір вона більш така насичена. Але ж оте іржаве всередині Питання у мене. Можливо, то іржа ота і є, яка на хвойних буває. Буду дивитися, може, щось вийде. Ну, сумніваюсь, але сподіваюсь. От і закінчила працювати зі своїми хвойничками. Не знаю, чи вгадала з термінами, тому що одні пишуть і кажуть, що краще таку роботу виконувати в кінці осені, інші, що на початку весни, ще інші кажуть, що кілька разів на сезон можна таке робити. А я вже зробила тоді, коли у мене вийшло. І тут хочу висловити величезну повагу тим людям, які мають у себе багато хвойних рослин. Знала, що доглядати за ними складнувато, але що настільки, відчула аж сьогодні. І то це ж рослини в мене геть маленькі, але потратила я на них приблизно 4 години. А ще ж треба поставити останню крапку, повиносити оце все, що понарізала і понагрібала. Тож я йду ставити оцю крапку. А вам дякую за увагу і прощаюся до наступної зустрічі.